Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про мультиплікаторну котушку Shimano T L D двадцять. Вона створювалась для ловлі тролінгом і на живу наживку у солоній воді, тобто для морської рибалки. А значить, запросто витримає будь-які умови рибної ловлі в Україні. У коробку з надписом «Візьми мене порибалити», окрім самої котушки, поклали скромну інструкцію користувача, схему, універсальний ключ, додаткове кріплення, яке покликане розвантажити котушкотримач снасті, і флакон з машинною олією. T L D двадцять середня у своїй серії, ще є п'ятнадцята і двадцять п'ята. Головна відмінність від більш популярних у нас кастингових мультиплікаторів – це важіль тертьового гальма, в народі називається фрикціоном, замість загальновідомої зірочки. Котушка має цільний міцний графітовий корпус зі сталевою нержавілою ніжкою. Оснащена чотирма A R B вальницями, які, за заявою виробника, учетверо краще протистоять корозії, на відміну від звичайних нержавілих підшипників. Шестерні також зроблені із нержавійки, що, звісно, надійніше за латунні механізми. Мульт обладнаний сигналізатором покльовки, аналогічним деркачику у тієї ж нєвської котушки. T L D двадцять відноситься до силових котушок і має передаткове число три цілих шість десятих до одного. Інженери Shimano оснастили її тертьовим гальмом, яке витримує навантаження десять кілограмів. Варто сказати, що фрикціон обладнаний титановим шариковим підшипником, який дає м'якіший хід при великих навантаженнях. Важить цей силач шістсот сімдесят грамів та обладнаний великою шпулею діаметром сімдесят два міліметри і сорок вісім міліметрів завширшки, на яку можна намотати чотириста метрів мононитки діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра. Претензій до малазійської зборки немає, в руках відчуваєш надійний механізм. З товстого металу зроблені кільця кріплення, накладка на передній перетинці, дужка, колищатко фрикціону, ручка, шпуля і перемикач деркачика. Все дуже міцне. Принцип роботи фрикціону такий. Коли важіль подаєш на себе і вниз, він натискає гудзик, який роз'єднує шпулю, і вона починає вільно обертатись, тобто відпускається приманка.
Потім важіль піднімається, шпуля сполучається, чекаємо на покльовку або починаємо підмотку. У вертикальному положенні ручка фрикціона впирається у гудзик-обмежувач. Якщо потрібне форсоване виважування риби, то гудзик-обмежувач натискається і фрикціон переводиться у положення максимального навантаження. При ловлі великої риби це набагато зручніше, ніж крутити зірочку, як на кастингових котушках. Розбирання і чистка Shimano T L D двадцять складніше, ніж в мультах-мильницях, однак з огляду на конструкцію проводити їх доведеться не так часто. Процедура наступна. Відкручується колещатко важеля, знімається сам важіль, ручку можна не відкручувати. Потім знімається тримальна дужка, викручується сім гвинтів та від'єднується бокова кришка. Під нею бачимо дуже простий і міцний основний механізм передачі та шпулю. Особливість тертьового гальма в тому, що його колодки розташовані всередині шпулі. Воді і брудові туди потрапити досить складно. Така конструкція котушки забезпечила її невибагливість. На закордонних форумах рибалки між собою називають T L D двадцять позашляховиком. Після чистки і мащення все збирається у зворотньому порядку. Мульт готовий до роботи. Shimano T L D двадцять на території України, напевно, найбільше підійде для ловлі великого сома, коропа, товстолоба та тролінгу з великими воблерами. Великий запас міцності і містка шпуля дозволяють використовувати товсту волосінь та шнури. Це важливо, бо тонкі при великих навантаженнях можуть врізатись між кільцями і погіршити роботу фрикціону при боротьбі з рибою. Для T L D двадцять потрібне потужне вудлище. Я ловлю сома на квок, тому взяв короткий спінінг з тестом до трьохсот грамів. На цьому все. Обирайте надійні речі. Ні ока, ні хвоста.